Всім привіт! Якщо ви помітили, то я вже частіше починаю з'являтися або в теплиці, або в городі. В городі ще ні, поки в теплиці, бо в нас сьогодні то взагалі е, така погода дванадцять місяців. Всю ніч йшов дощ і сильний вітер, хоча бачила, що навіть місцями в Україні і сніг був. Зранку також сильний вітер і дощ, потім хмари пройшли, зараз світить сонечко, вітер все одно є, але, знаєте, тако дійсно дванадцять місяців. Ще зараз піде сніг, то просто казка. Але враховуючи, що в мене на городі йдуть е, грядки з стежками, то я можу вже, земля волога, можу вже починати посів моркви всіх холодостійких культур. Е, минулому році я помітила при висадці рослин овочевих, що деякі рослини дуже гарно росли, а деякі взагалі в мене відмовлялись рости. Цього року я згадала про сумісність взагалі всіх рослин і почала це вивчати питання. І дійсно, ті рослини, які дружать між собою, які в мене росли саме по дружелюбним відносинам, тих врожай просто був на сто відсотків. Ті, що дійсно не дружать, ті так і показали себе на практиці. Вони погано росли або погано росла одна культура. Тому цього року я зайнялась цим питанням і хочу зробити свій город правильний. Враховуючи, що в мене грядки, в мене така невеличка городина, чисто для нашого споживання. На вулицю не виходжу, бо дуже сильний вітер, показую з теплиці. Хто ще не бачив, то я хочу висаджувати всі культури, але потрошки, чисто для себе, для своєї родини. Тому цього року ділюся з вами е, своїми дослідами, своїми вже знаннями, як правильно організувати маленький город, щоб у вас були всі культури, щоб вони росли гарно, щоб вони дружили один з одним. Також не забувайте, хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також залишайте вподобайки, якщо вам сподобалось відео, і коментар. Коментарі взагалі дуже піднімають рейтинг каналу. Якщо вам це відео буде цікавим, корисним, поділіться з друзями, садівниками, городниками, хто тільки починає розвивати свою земельну ділянку, тому що дійсно сумісність, дружелюбність культур не тільки в городі, а й на квітниках – це дуже важливе питання. Всім бажаю гарного перегляду.
І також, чому я вас зустрічаю в теплиці, бо кожен ранок через день ходжу дивитися, як в мене проростає зелень. Е, було відео ще в січні, коли була така плюсова температура, я посіяла шпинат разом з донечкою, салат з другої сторони і редиску. Редиска то мовчить, їй, напевно, холодно, тому а шпинат і салат також вже зійшов. Коли були сильні морози в нас, то воно ще було в землі, а тільки морози зійшли, то ось так гарно все повискакувало. І тут так гарно. Там в мене тюльпанчики, вони сховані під парничок в теплиці, бо є багато нових глядачів. Тут, там, де більше вологи, попри стіни теплиці, то тут в мене цибуля і посіяли ми рядочок альма. І посіяли рядочок кропу. Кріп разом з цибулькою з цієї сторони. В лютому місяці, ще перед посадкою овочів на городі, я займаюсь ось такими справами. Поряд зі мною в кімнаті моя донечка, то, можливо, її буде чути. Так, я малюю план свого городу. Він мені полегшує роботу при посадці та планіровці, де в мене будуть всі рослини. Набагато легше зробити ось зараз, сформулювати ось такий план, де у вас що буде рости, ніж потім в квітні, в травні бігти на город і думати, а, мені ж не вистачає місця, що мені робити, чи щось я не обдумала сумісність рослин, щось в мене там не то росте, де треба. Так, все. Ось така в мене невеличка городина. І зараз, пояснюючи сумісність рослин, я розповім, де що я планую садити цього року. Так, тут в мене теплиця. Кожен рік в ній я вирощую томати. Я ґрунт не міняю, томати в мене хворіють рідко. Минулий рік була чорна гниль. Я їх обробляла, землю я не міняю, землю я тільки весь час удобряю чи компостом, мінеральними добривами. Додаю шар ґрунту нового. Частину, буває, просто забираю на формування цих нових грядок і додаю сюди більшу частину компосту. Тому в теплиці завжди в мене є томати.
Вони так менше хворіють, бо в нас літо буває вологе, а в теплиці сухо, затишно, тому я собі обрала ось такий варіант. Огірки з томатами ніколи не саджаю. Це погані, погані сусіди, тому не робіть цього. Або їх треба якось відокремлювати, якщо у вас велика теплиця. Томати дуже гарно дружать з будь-якою зеленню, з салатом, кріпом, селера, петрушка. Це те, що я буду ось в своїй теплиці садити. Також томати дуже гарно дружать зі спаржею, базиліком, квасолею, морквою. Можна садити їх поряд з динями. Добавити до томатів можна і редиску, перчик. Томати і перчик також дуже класно, бо вони полюбляють обидва як сонце, так і в міру полив. Так, далі, тут в мене поряд з теплицею трошки вище зараз росте йошта, яку я хочу прибирати, тому що теплиця в мене створює тут тінь, і ця йошта стала дуже-дуже великою, пагони дуже довгі. Еліс кричить, а дуже мало ягід, тому я цю йошту прибираю і враховуючи, що тут в мене волога земля весь час практично, тому тут я буду висаджувати, робити нову грядку для огірків. Тут в мене росте лохина, їй тут дуже затишно, бо немає протягів. І сонячна сторона, сонця дуже-дуже багато тут. Так, з ким дружать огірки? Я буду висаджувати з огірками капусту, можливо, не знаю. Я собі пишу, а коли вже по мірі е, посадки, то я буду дивитися. Редиска. Також можна підсівати протягом року і салат, будь-яку зелень. Чудові сусіди огірків можуть бути як квасоля, кукурудза, я думаю, всі ми знаємо, горох. І також можна підсаджувати спокійно редиску. Далі йдемо по моїй городині. Тут в мене росте суниця на великій такій грядці, тому ця грядка зайнята. Тут в мене вже ось так частково є часник. Добре дружить з баклажанами. Не знаю, чи буду я робити розсаду, але, можливо, спробую. Тому до часника сюди пишу баклажани.
Також часник добре дружить з бараболею. Окрім баклажанів, минулий рік я висаджувала з часником капусту. І дуже мені сподобалось це сусідство. Ще був кріп поряд з ними, тому аромат і капусти був класний, і часник взагалі дуже і дуже великий. Хто бачив, можливо, я вставлю сюди якраз фото. Такого часника в мене ще не було. Тому цього року, можливо, я також, не знаю, десь там капусточку встромлю. Також дуже класно часник дружить із томатами, тому можна їх разом і посадити. Але й хочу зробити замітку, там, де росте часник та цибуля, там дуже мало, практично немає хробаків. Бо як риболови, то в свій час, коли ми їздили на рибалку на сома, був такий період часу, зараз рибалка взагалі відпала в нас трохи, не знаю, як цього року, то збирали ми вночі виползнів, то там, де є цибуля і часник, виползнів взагалі немає. Чи ви знали взагалі таке, що вони виползні відчуваються такий аромат часника і цибулі, тому їх там немає, тому там ґрунт найменше вспушується. Так, далі морква. Тут в мене така досить велика грядка. Планую садити моркву такими рядками з цибулею на головку. Взагалі морква дуже сумісна з квасолею. Вони гарно доповнюють один одним. Можливо, також можна додати рядки квасолі, цибулі і моркви. То буде гарно. Квасоля гарно цвіте, морква дає зелень гарно. Далі шавлія, редис підсаджуємо, розмарин для аромату, горох і томати. Не друже зовсім морква з кріпом і петрушкою. Ось негативний такий вплив петрушки і кропу на моркву. Дивно, але таке є. Тут поруч також велика грядка, але вона майже повністю засаджена полуницею. А ось тут такий невеличкий шматок, квадратик теплої грядки. І тут в мене дуже гарно минулий рік на теплій грядці росли кабачки. Ну просто шалений результат, де теплі грядки, то взагалі є велика різниця між теплою і звичайною грядкою. Тому, думаю, цього року так само сюди посадити кабачки. А кабачок дуже гарно дружить з квасолею. Тому, можливо, зроблю ось так. Квасоля також дуже гарно дружить із полуницею. То, можливо, квасолю от сюди з кабачками я досаджаю кущову.
Взагалі, квасоля, оптимальне сусідство з брокколі, кукурудзою, капустою, морквою, сюди я її дописувала до моркви, з огірками, баклажанами. Тут в мене баклажани також можна бачити. Тут чесник. Полуницею, тому сюди я от вписала квасолю, томати. Тому, в принципі, квасоля, бачите, багато з ким дружить, і можна її кругом по кущику, по кущику такими рядами висаджувати. Єдине, квасоля ось не любить часник, тому сюди до баклажанів в мене не вийде. Не любить квасоля так само і цибулю, і перець. Отже, квасоля, ви собі можете занотовувати чи малювати одразу ось так, друже з полуницею, з кабачком, з томатами. Бачите, квасоля не любить цибулю, тому тут мені квасоля не дуже. Або тут забираю цибулю, або квасолю. А тут з цибулею вона не дружить. Тому ось таким чином можна малювати і обирати якийсь дійсно овоч, з ким дружить, щоб воно у вас був такий дружній город, дружні рослини, ніхто не сперечався один з одним. Так, квасолю обговорили. Йдемо далі. Так, далі перець. Сюди я тако пишу ті овочі, які, про які ми говоримо. Перець гарно дружить з цибулею. Тому цибулю на головку, яка росте в ґрунт, і перець, який дає зелень, краще ось так садити разом. Можна з помідорами, шпинат додати до них, базилік дасть гарний аромат. Я їх висаджую або на ось цю таку велику грядку, або ось сюди. Ще не знаю. Тут в мене є шпалера під е, квасолю. Минулий рік росла квасоля і перець. Перець себе почував тут просто фантастично, слів немає, перець був гарний, а квасоля зовсім погана. Тому перець зовсім не дружить з квасолею. Тому ось так от я цього року вирішила вивчити. І дійсно квасоля не полюбляє перець. Тому перець в мене з цибулею піде або ось сюди, або ось сюди. Тут в мене тепла грядка, тут в мене звичайна грядка, тому ще я поки не знаю. Але тут є шпалера для е, квасолі, яка в'ється. Якщо я її не буду висаджувати, тоді спокійно можу висаджувати тут перець і цибулю. Якщо не думаю висаджувати квасолю, яка в'ється, тоді посаджу, посаджу сюди перець і цибулю. Не знаю. Тому поки я їх пишу Кудись пишу, не знаю. Буду бачити вже по своїм бажанням, що садити. Щось моя Алісія вже витворяє. Так, Еліс?
Да, тут колобань.
Йду допомагати поки. Сюди пишу квасоля. Якщо тут квасоля, то буде і кущова, і на шпалеру, яка в'ється. До квасолі сюди я думала посадити капусту. Пізніше поясню чому. І сюди до квасолі ось тут кабачок, і це також тепла є грядка, тому також зроблю ось тут кабачок-кабачок або патісони, щоб воно разом в мене тут росло. Далі, квасоля є, переходимо до капусти. Капуста дуже полюбляє огірків, тому сюди я її внесла, не знаю, можливо, щось я і спробую підсадити, можливо, ні. Це така справа. Так, капусту запланувала я посадити на ось ці дві грядки, вони невеличкі. Тут в мене росте сливка, але слива ця дуже хворіє тлею, що, можливо, я трохи намучуюсь, якщо сюди посаджу капусту. Але тут така напівтінь, в принципі, затишне місце, але ця сливка вона зовсім не родить. Вона більше я з нею маю мороки, чим, чесно кажучи, якогось врожаю. Можливо, я взагалі її приберу, не знаю. Але вирішила от сюди посадити капусту-капусту разом. До капусти посадити кріп, цибулю, салат. Але зробити ось такий куточок з капустою, щоб вона була відокремлена. Можливо, сливка й забереться, дійсно, бо вона більше я маю клопоту, та тля падає ж потім з листя донизу сюди, і тут хворіють, також були огірки, також хворіли під нею. Тому тут капуста і тут капусту, щоб ось так відокремити. Ось таким чином я собі тут, бо можна і салат, і зелень. Тут в мене зараз така молода цибулька, вона вискубається, тому можна і якийсь салат поряд садити, і кріп буде під зелень, бо кріп і капуста, вони взагалі дуже дружать. Так, капуста. Я дуже там не стараюсь писати, бо пишу дійсно так для себе і щоб було вам. Плюс цибульку також на головку можна сюди посадити між капустою. Вони полюбляють один одного. Так, з капустою дружить квасоля.
Квасоля і капуста, тому я ось сюди їх також приєднала. Далі селера. Селеру я поміщу, ну або також можна, в принципі, до капусти. Мені батько має дати селери декілька кущиків, то або до капусти, або піде декілька кущів до томатів в теплицю, не знаю, спробую. Далі кріп, як я говорила, салат, цибуля. Можна з картоплею, шпинат також на зелень, чебрець. Небажані сусіди для капусти. Це брокколі, не садіть їх разом, кольорова капуста, небажаний, полуниця, помідори. Ось ці рослинки не бажано висаджувати з капустою. Хто полюбляє цвітну капусту висаджувати, то її висаджуємо разом з квасолею, з буряком, з селерою, огірками, шавлія, це чебрець. Не бажано також з полуницею, звичайною капустою, з томатами. Так, далі. Хто полюбляє багато висаджувати селери, тому рекомендується її висаджувати з капустою, цвітною капустою, шпинатом, томатами, квасолею. Ну, в принципі, в мене вже бачу, так все гарно розміщено, що дійсно от вони дружать один з одним. Ось таким чином можна це все подружити город. Так, тут в мене ще є шматок відкритої землі невеличкий. Минулий рік тут я висаджувала бараболю. Можливо, цього року також я цим займуся, тому тут, де в мене йде бараболя. Так, з ким дружить бараболя? Так, картопля. Поїхали. Гарний врожай картоплі виходить, якщо поруч з нею сидить квасоля, брокколі, капуста, кукурудза, баклажани, часник. У мене ось тут часник, баклажани планую, тому якраз біля бараболі, цибуля, горох, редиска. Горох сумісний з бараболею, з кукурудзою, з, тобто, тьфу, е, бараболя сумісна з горохом, з кукурудзою, з часником, з баклажанами. Несумісна бараболя тут з томатами. Тут в мене написані томати. Тому, можливо, томати я звідси прибираю таким чином, а залишається ось тут капуста, яка також є сумісна з бараболею. Ось таким чином ви вже бачите, вивчаючи всі рослинки, які ростуть на городі, ви ось так бачите, де що необхідно підправити, а де що можна додати та й поміняти. Несумісна бараболя з кабачками, динями, соняшниками, огірками, помідорами, ріпою.
Тому томати я звідси прибрала. Хай сидить тут капуста, а тут тоді буде в мене горох. Два таких рядочка гороху, трохи бараболі молодої. Це чисто молода посадка бараболі. І тут, можливо, кукурузка. Все. Так, я не розповіла про буряк. Я про нього, чесно, забулася. Зараз я про нього розповім і, можливо, десь його сюди також засунемо. Буряк дасть найбільший врожай поруч з брокколі, спаржею, цвітною капустою, салатом, цибулею. Не полюбляє зовсім буряк квасолі. У мене ось тут є клаптик землі, минулий рік в мене ось тут ріс якраз бурячок з брокколі капуста. І дійсно, що брокколі, що буряк просто були, ну, просто фантастичні. Я по можливості, де я ось так розповідаю, буду вставляти ці свої е, фото, щоб ви бачили. Можливо, бо цвітну капусту я хочу також знову вирощувати, то, можливо, я сюди їх і знову встромлю. Подивлюсь, чи два роки підряд ось так можна садити такі овочі. Бо, в принципі, капуста брокколі, вона йде наверх, а буряк йде донизу. Тому можна салат сюди можна посіяти також протягом року. Тут в мене суниця. Тому, можливо, бо буряка в мене було два. Тут був грядка з бурячком і з капустою. І тут був буряк з цвітною капустою. Буряка мені забагато вийшло, в мене ще досить його багато в погрібі, тому його можна зменшити дійсно в два рази. Тому тут я собі пишу знову буряк і цвітна капуста. Але, але тут в мене я хочу сюди пересадити. Тут в мене така буде зона відпочинку, я роблю, і сюди я хочу трохи квіти. Я ехінацею посадила сюди, і тут в мене цинерарія. І думала, тут в мене великий кущ йде, тут росте меліси, дуже великий, я його звідси хочу прибирати або частково, і досадити або в кашпо, або думала сюди. І зараз, бачите, плани в мене вже міняються. Цинерарія, вона, можливо, я її звідси заберу, вона така срібляста, я думаю, ви знаєте, і ехінацея – це лікарська рослина рожевого гарного насиченого кольору. В принципі, з буряком вона буде гарно із цвітною капустою. Тому цинерарію, можливо, я звідси і заберу. Це ми все фіксуємо, а ехінацею залишаємо.
Це дійсно дуже зручний спосіб гарно розпланувати будь-яку зону відпочинку, незалежно, чи це город, чи це квітник, чи це маленька клумбочка біля гойдалки. Таким чином можна бачити, як і відтінки квітів собі уявляти, або взагалі фіксувати фото в телефоні, збирати такі макети. Або ось так малювати і дещо ви маєте, плануєте посадити. І вивчати сумісність також квітів, рослин, кущових порід, цибулькових, тому що, наприклад, от жасмін, взагалі з ним сумісництво будь-яких рослин – це окрема тема, яку він взагалі ніхто не любить з ним дружити. Хоча я висаджую, але по е, теорії жасмін не любить взагалі ні з ким спілкуватися. Все, не пройшлася я єдине по, мені здається, гарбузам, диням і кавунам. Гарбузи не висаджую, бо в нас ми мало їх взагалі споживаємо, не полюбляю я їхній смак. Кавуни і дині не висаджую, бо в нас буває взагалі прохолодне вологе літо, тому не, не, не розкривала їх, просто поставлю таблички, з ким вони дійсно дружать, з ким їх можна висаджувати. На цьому прощаюсь, задавайте питання, можливо, щось я пропустила, можливо, щось ви розповісте в коментарях, свої досліди, свої, свій город, як ви це робите, чи ви так вивчаєте, можливо, якісь навпаки у вас по-іншому сусідство відбувалось, а не як по теорії. Практика може показувати зовсім інші результати. Також задавайте питання. Можливо, вам щось цікаво по городу, по теплим грядкам, також розповім. Єдине, немає відео, як я це робила, бо теплі грядки робила ще до створення YouTube каналу. Це нічого не фіксувала, а робила все чисто по теорії, але результат дійсно класний. Я задоволена. На цьому прощаюся. Дякую, що передивилися ви відео. Не забудьте також підписатись на наш канал, хто ще цього не зробив, поставити вподобайку, коментар, бо це дійсно піднімає рейтинг каналу. Діліться цим відео з іншими своїми знайомими, хто вивчає город, хто планує посадки. Бо це дійсно важливо. Мені дуже важливо, коли ви приймаєте активну участь, коли вам цікаво, я тоді розумію, на які теми можу я з вами спілкуватися. Все, пока-пока і до зустрічі в новому відео.